Сергій Маргевич, автоінструктор, майстер практичного навчання по водінню, одружений, виховує п'ятирічного сина. Постійно працює над саморозвитком. Життєве кредо – за своє життя зробити максимум користі.
Давай.
Перше питання, тому що воно стосується жінки за кермом. Ось цей такий дуже розповсюджений стереотип, що жінка за кермом якось не так водить машину, як чоловік. Всі її бояться, чоловіки навіть собі інколи дозволяють порушувати, я не знаю, якісь правила і сваритися навіть на жінку, відкривати вікно, знаєте, і ти не так їздиш. Чи це дійсно так? Чи дійсно їзда жінки відрізняється від їзди чоловіка за кермом?
Ні, насправді це не так, що жінки, що чоловіки їздять однаково.
Угу.
Справа в тому, мені здається, що чоловік більш впевненіше себе почуває за кермом, так як це автомобіль, техніка і так далі. А жінка, типу, кермо, педалі і все. І тому, якби, чоловіки, можливо, десь перегибають в цьому плані. Але жінки доволі дуже гарно водять, обережно водять. Да, в жінок більше буває таких моментів, що вони настільки хочуть правильно проїхати, вірно, щоб не було ніяких там нюансів. Але взагалі все набагато проще, там трошечки подвинувся, подивився і поїхав. Ну, як зазвичай ми їздимо, так. Ну, не порушуючи, але не заважаючи нікому. І тут чоловікам, напевно, стає десь не подобається, чи не знаю, як це назвати вірно.
Угу.
І вони починають, типу, да що, давай бистріше, да як же це так?
Угу.
Ну, і з цього, напевно, це і породилося.
Угу.
Але жінки доволі гарно їздять, є багато спортсменів жінок, автоперегонів, і дійсно, це все, я не вірю в це.
Дякуємо, Сергій. Це те, що хотіла почути я і всі жінки, які зараз дивляться світанок.
Тобто, друзі, це все в ваших головах, це все ваше особисте. Ну, а від мене запитання таке, з вашого досвіду. Які найтиповіші помилки роблять ті, хто починають навчатися водінню автомобіля?
Ну, найтиповіша помилка, це, на мою думку, це страх. Людина просто боїться. Вона сковує свої дії, вона сковує свої думки, вона перевантажує свій мозок якимось там страхом, що щось в'їде, щось нападе, щось там взірветься, ну не знаю. І людина скована, насідає, вона не може розслабитися.
Угу.
А зазвичай, як ми не можемо розслабитися, ми нічого не можемо зробити. І оце, ну, на мою думку, сама велика помилка. А все інше воно поправляється, вчиться і все виходить. Такого не може бути, що людина чогось не вміє. Якщо цілеспрямовано до цього йти, ти навчишся і ти будеш це робити, і ти все зможеш.
Угу.
Тобто головне бажання, в принципі.
Якщо... Ну так, дійсно, як і в будь-якій справі.
Бажання, так. Да.
Якщо ми вже говоримо про новачків, що ж тоді для них є найнебезпечнішим зараз на дорогах, на вінницьких дорогах?
Це поспішати. Це в першу чергу поспішати. Тому як людина ще не Не настільки фокусує швидко обставини на дорозі, і вона намагається швидко щось зробити, насправді немає навички чи там досвіду, і може влипнути в якусь неприємну ситуацію. І далі страх збільшується, і тоді людина дуже-дуже попадає в таку ситуацію панічну, що важко витягувати, вона постійно боїться. Це поспішність, це саме більше поспішність.
А з приводу ось досвідчених водіїв, я впевнений, що і досвідчені водії теж роблять помилки, не лише ж новачки помиляються. Всі ми помиляємося.
Так, це, знаєте, як такі задирчиві, що все я вмію, все я знаю, мені нічого не почом. І вернемося до теми жінок, що вони всі хочуть повчати, що вони все знають, вони все вміють.
Угу.
Ну, рано чи пізно ми бачимо ці машини на лафеті, і його сидить.
Да-да-да.
Сергію, <laughs> щось пішло не так.
Це за впевненість тих чоловіків, які дуже все вміють і все знають, все вони розуміють.
Угу. Угу. Да.
Ага.
Але рано чи пізно воно все розстає на свої місця.
Тобто, ну, помилок припускаються всі, неважливо. Досвід він, звичайно, вирішує, але ніхто не застрахований від тої чи іншої помилки. Особливо, ну, дорога – це завжди стресова ситуація, це завжди багато учасників.
Так, уважність.
Ти можеш за себе відповідати, не відповідаєш за того іншого, хто поруч їде, ось, і він може тобі створити так само стресову ситуацію, на яку потрібно буде відреагувати.
Так, а Олено ще сидить, так уважно слухаю.
Да.
Я хотіла вас запитати, чи ви новачок, чи досвідчена водійка, або, може, не керуєте взагалі автомобілем?
Я не водійка, не керую.
Ну, зацікавились.
Ні, я завжди хотіла навчитися, але я дуже боюся.
Ось, бачите, в першу
От,
Страх.
чергу страх перебороти самого себе.
так.
Угу.
Я в одній справі можу йти, мені не важливо нічого, я нічого не боюся, а от сісти за руль
З ним треба познайомитись трошки, і все буде гарно, і нічого страшного там немає.
можливо.
Тобто все на майбутнє. Я думаю, що можна буде спробувати, а чому ні? З приводу, знову-таки, на дорозі поваги, ось того, що там підрізають, не підрізають, там, повчають одне одного. Як у нас з цим компонентом стосовно ось коли стосується справа тих, хто навчається? Вони їдуть, я знаю, що я коли навчався, то сигналили ззаді, коли десь заглох на світофорі, чи ще щось типу такого, типу був якийсь такий дискомфорт. Залишився він, чи трішки щось ми в цьому плані рухаємося в напрямку цивілізації?
Знаєте, ну, здається, що трошки послабилося, тому як багато людей вже розуміють, що це дуже сильна відповідальність і це важко тій людині, яка тільки починає. Але є такі, які сигналять, там щось підрізають, щось розказують. Ну, таке буває на дорозі, ми всі люди, кожен різний. Ну, приходиться миритися з чимось, десь не миритися. Ну, чим менше конфліктів, чим більше поваги, тим краще всім їхати. І той, хто повільно їде, чи там не може з чимось справитися, і той, хто швидко їде.
Угу.
Ми один одному допомагаємо, виїжджаємо з якихось ситуацій і зменшуємо кількість заторів на дорозі, і всі роз'їжджаються, як складають.
Угу.
Хотів ще запитати, да, ну давайте, ладно, я потім так.
І ще, <laughs> давай. Так, просто так багато чого хочеться вас запитати.
Да.
Я взагалі хотіла от від вас почути якусь одну дієву пораду для усіх, хто водить автомобіль. Неважливо, це новачок чи досвідчений водій, можливо, щось одне, стандартне і що завжди працює.
Ну, знову ж наголошу, спокій.
Мгм.
Яка б ситуація не була, видихнув, подивився, заспокоївся і поїхав спрямовано так, як ти собі там планував. Не звертати увагу на всякі ситуації, там, чи хтось там образив, чи щось сказав, чи ще щось показав. Просто спокій і цілеспрямовано йти, куди ти йшов.
В мене просто ще одне запитання, яке стосується іспитів, бо
Важливо.
без цього ми не отримаємо якби посвідчення.
Найболючіша тема, да? Найболючіша тема.
Да.
Так, так.
Помилки найтиповіші, на що звернути увагу перед тим, як сідати за кермо на іспит?
Ну, в першу чергу, це коли ми чекаємо іспита чи якоїсь відповідальності такої, да, ми хвилюємося знову ж. І ми сідаємо, руки трусяться, ноги трусяться, як то зчеплення відпускати?
Да.
Ти весь дрожиш, ти не можеш реально заспокоїтися і їхати. Це в першу чергу розуміти, що це нічого такого страшного немає. Ти вмієш їздити, ти сюди прийшов, ти підготовлений, спокійно сів і робиш свою дію, як і робив. В другий момент, після того, коли ти можеш заспокоїтися, ти вже можеш конкретно розуміти, що тобі потрібно робити. Це показчики поворотів, які завжди люди якось, ай, нічого страшного, не вімкнув, ну що тут такого?
Да.
Ні, тут це важлива річ, вона інформує про те, що водій хоче зробити, і для того, щоб зробити, ми повинні повідомити, що ми робимо. Тому показчик поворотів в першу чергу треба контролювати. Інший за показчиком повороту погляд в дзеркало.
Угу.
Тому як ми вімкнули, повідомили, ми ще повинні подивитися, чи ми можемо якусь дію робити.
Тобто не просто вимкнули, а вимкнули і глянули назад зробив.
Вімкнули, подивилися, да, впевнилися, що ми можемо цю дію робити, і ми тоді цю дію виконуємо. І, як правило, люди на екзамені із-за стресової ситуації, із-за нервів або не вмикають, або не дивляться.
Або не дивляться.
І це стандартні помилки, які люди роблять.
Угу.
Ну і ще із-за того, що нервують, кидають зчеплення, не дотримують, глохнуть, створюють навколо себе вже такі обставини, що їм сигналять, ще щось, і людина вже не може скласти іспит. Все знову ж починається з того, що людина перехвилювалася.
Ну і, мабуть, треба пам'ятати, що немає завдання в того, хто приймає іспит, завалити. Мабуть, це якийсь теж стереотип.
Ні, для чого їм це? Ну, людина приймає іспит на показниках, які люди вже навчилися. Він же ж не може поставити, що ти склав іспит, а потім на другий день та людина в щось заїхала. Да?
Ну да.
Це відповідальність. Якщо будуть складатися іспити чітко, правильно, да, всі будуть відповідати правилам дорожнього руху, у нас і поменшає проблем на дорозі.
Так.
Всі будуть їздити більш вже якось досвідчено і правильно.
Мгм.
Дякуємо вам, дякуємо за цікавинки.
Дякуємо, Сергію.